Йоу, всім привіт! З вами я, Роман Майнкрафт, та сьогодні ми будемо грати Майнкрафт як читери. Ну, я вам зараз все розкажу, але поставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі з чотирьох чи більше слів. Ну і приємного перегляду. Отже, як читери це будемо новий вид. Новий вид, ну, П В П, який максимально подібний до Кілаури. Ну, прям максимально. Що це? Що це? Чекайте. Максимально він дуже подібний до Кілаури. А, все понятно, фігня якась. І ще хочу вам показати свій новий текстурпак, який називається G T T. Ось отакий він. Бачите, отут все таке, отаке, отаке. І зараз ви все детальніше побачите, коли буду грати, який тут меч, які тут стріли і яке тут все. Це не відео обзору на текстурпаки, дивіться, який меч, яке небо. Зараз треба тільки нормально так. Ага, клач зроблю. Добре, і, іди лети далеко за гори. Ой, юман, юман. Все, пігнав ти, юман, я не знаю. Во, дивіться, який це вбив. Отак. Максимально подібний до Кілаури. Во. Я вже декілька ігор з ним зіграв. Так що вже трохи розумію, як з ним битись. Тільки по мені добре з лука попадають. Закриваюсь. І якщо хочете зі мною Майнкрафт один на один пограти, то, ну, то пишіть в коментарях, пишіть ваш нік, я вас, ну, добавлю і може зустрінемось в П В П режимах. Він поняв, що я тут, да? А, ні. Фух, мене чуть не вбили.
Ой, тут пацан. Так, іде мої охотники. Зараз треба всіх позабивати всіх. Ні, тут якісь пацани, що не, не люблять ПВП. Тут пацани не люблять ПВП. Ху, блін, що я пишу? Хуб нормально. Окей. Так, де мої гравці? Де мої гравці? Повільно якось мені лінь чекати. Так, що ж. О, оце я люблю. Новий. Новий режим. Окей, зараз нам якусь річ дадуть. Во. Ш- Чим вона мені поможе? Фігня якась. О, Пипкін. А це можна будуватися? О, полуплита. Полуплита. Ш- Так, зараз нам ще щось дадуть. О, оце можна. Треба буквально один блок. Е. За мною хтось пригнув, я не міг. Техноблейд? Що? Техноблейд? Де він? Та в нас Техноблейд приєднався. Чи він від'єднався? Фух. П'ять, чотири, три, два, один. Давайте блок. Поки що мені щастить. О. Давайте щось. Добре.
Ш... Це хто? Ц- Гошість. Окей, це режим не для мене, бо я неуважний. Та пофіг. Йдемо сюди. Зараз всіх розвалю. Ті пацани люблять ПВП, я не міг показати. Але дивіться, я не тільки за то граю як читер. Я граю з, ну, читом. Ну, як чит такий? Я не знаю, чи це чит, чи це, чи це не чит. В общем-то, функція така. Це одна функція тільки. Що дивіться, я нажимаю один раз, воно тиснеться два. Нажимаю два, третій додається. Це якась функція недавно додавалась. Це, яке- це щось нове, я не знаю. Ну во, скажіть, як Кілаура. Хідро якийсь. Так, де той хідро, хідро. Во. Ні, нормально, три тисячі. Так що. Але і дивіться, як я будуюсь. Я, я розумію, що це всі так вміють. Але я не знаю, чи всі вміють отак. Дивіться. Це туторіал від Агери. Так що шукаємо третій піксель. Во, третій піксель. Во. І. Вот третій піксель. І поч... Ні, фух. Ні, кра... Це для Java. На що вони з лука стріляють? Нубіки. Давайте, коли я буду щось робити таке, ну, важливе, то я не буду говорити, тому що це мене відволікає. Хідро.
Окей. І, до речі, я щось майже не, не відкидаюсь. Ну, во, ви помітили, що мене по, ну, важко відкинути, бо вона ж два удари завдала по мені, ну. Це нормально, я зазвичай отуда прям, воно мене скидають з такими двома ударами. Але я не знаю, чи це мені везе, чи то вона так клікала, тому що якщо отак довша перезарядка, якщо отак клікати, бо так краще. Отак от непогано. І, до речі, я можу і відключити цю функцію. Все, отак і. І я відключу цю функцію, бо, ну, вона мені трохи заважає. Це з блоками теж працює. І я думаю, що зроблю блок кладі, так. А! Треба тікати. Ти куди від них втечеш? Нубіки якісь. Нехай не з лука не цілиться. А-а-а, треба її вбити срочно. Та що? Тебе закопати? Отак. І во, бачите, який читерний цей вид будування, ну, навіть не будування, ПВП. І, до речі, ось сюди знаєте, яку штуку додали? Типа, по- останнє моє ву- відео було п'ять на п'ять, а тепер десять на десять. Типа, це вже тут. І тут ще одна така штуку додали, що тепер грати не до двадцяти п'яти, а до. До п'ятнадцяти граю. Так, забудовуємось. По мене зараз хтось, напевно, прийде. Да, во. Ну, прям впритик, в цей момент прям що треба.
Думаєш, зі мною так важко перепешитись? Ну так легко, так? В тебе скін просто крутий. У мене дивіться. Зараз покажу, коли я вилізу на дерево. Дивіться, який в мене скін поганий. Погодьтесь. А в неї такий крутий, капець. Ну окей, все, я злий. Тільки треба кілауну настроїти. На... От коли в мене буде кілаура, от тоді я вам покажу. І репортів не буде. Бо ці плеєри такі дурні на Кубкрафті ні, ні на кого репорти не кидають. От я, дивіться. Ну, на будь-якого пишу. Репорт. Блін, наша риску вп... О, моя любима карта. Думаєш про? Думаєш, що про? Вона думає, що реально, що вона про якась, що... О, блін. Блоклач зробив, але якби в мене було хоча б на одне хп більше, я би... О, дивіться, що може. Я ж кажу, що на Кубкрафті дурні гравці. Ой, я його майже вбив, того пацана, ви бачили, скільки я йому хп залишив? Просто поставте на паузу. вісім хп!
Я ж кажу, які лаври. У нього залізна броня. Ой, який крутелик, впав. Мінус два. Мене вже тоді з лука добили. Це мінус два зробив. Типу просто отут добив, потім один той ще добив. Ту чуть, ту я би добив, якби в мене з лука не стріляли. От якби в мене була адмінка ще. От я би, знаєте, я би, я би просто включив креатив мод. От і би не літав. Ну, типа, во, просто ходив так. Цю треба добити. Оцю. Оце зараз буде мінус. <laughs> Ой, боже, в мене мало хп. Мене з дука достріляли. <laughs> Якого дука? Лука достріляли. Цю гру дограємо, пацки, і закінчуємо. Головна тема відео — це було показати моє тренування, на яке я тренувався купу часу, щоб бути професіоналом в П В П. Ну і тепер давайте розповім я і вам туторіал такий малий, як сейвитися, сейвитись драбиною. Мене тобі не вбити, я її все одно добив. Типа, представте собі, ну, давайте я вам покажу туторіал. Тільки во, верстак. Давайте. Усі. Крафчу декілька палок. Ось стільки десь. сорок два дошки мені лишилось. А хоча, я думаю, всі можна витратити палиці. Ну, дошки, тому що я, я ними не користуюсь. Три.
О, два стака. Тепер п'ятдесят чотири драбини робимо. Вот, дивіться. Я вам покажу. От представте. Блок є отут, давайте поставлю. Так, де би то потренуватись? Ну, во, поставлю тут блок. Зламаю. Де кайло моє? Фух. Добре, дивіться, ламаю тут ці два блока. Треба побудуватись. Та ну боже, я тут розказую туторіал. Йоперний театр. Та що вони зі мною зробили? Ну окей. Я думаю, тепер три драбини роблю. Дивіться. Так, во. Во, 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 во. Так, дивіться. Для того, щоб оце робити, нам потрібно драбину вставити ще до того, коли ми впали. Тобто, дивіться. Во, я поставив до того, типа, клік він. Я вам розкажу. Клік, во, дивіться, я клікнув тільки, а блок потім поставився. Нема різниці за мілісекунду, за секунду, за годину, за хвилину. Ну він поставився. Але все одно якийсь час є, навіть пікосекунда, но є вона. Пікосекунда є. Ну, і треба ставити до того, тобто клікнути треба в польоті, а поставиться воно вже не в польоті. Блін, я jump не нажав. І замість джампа нажав Alt. Просто кнопку треба відчути. Ото, ото. Насправді, ота, що, пам'ятаєте, стрибає і б'є, то вона нубик. То та пацанка стає непереможною, коли вона в залізній броні. Хочете, щоб я собі скрафтив цю броню? Без питань. Ну, я думаю, на цьому завершуємо. Ну що, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі з чотири, семи чи більше слів. І всім па-па!